Вітаю, це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про ГАРД. Пару слів про ГАРД. Значить, ГАРД – це урочище і острів ГАРД, він знаходиться на Південному Бузі. Ну, до речі, дуже мало про Південний Буг інформації цієї козацької, про козаків, хоча була дуже славетна, сильна історія на Південному Бузі. Ми всі знаємо, що січі були на Дніпрі, і січі, які спускалися від, так скажемо, Дніпра до Запоріжжя і нижче до Херсону. І там, ну, багато славетних речей було. І ви знаєте, що козацький луг, який був такий славетний, його затопили ще в радянські часи цим, ну, Каховським водосховищем і так далі. Але сьогодні ми про ГАРД. ГАРД, він описан в моїй книжці «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа». Значить, і в цій книжці він виконує таку ну, дуже містичну роль, магічну, я, ну, про яку хочу вам розповісти. Значить, ГАРД зараз це частина гранітно-степового Побужжя і такого національного ландшафтного парку, який називається Бузький Гард. І він, ну, його дистанція від Мигії десь приблизно, це, ну, зверху по течії, до Южноукраїнська, ну, там, де був такий, ну, козацьке урочище Гард. Значить, частина цього урочища затоплена із-за того, що цю південноукраїнську атомну станцію будували, частина затоплена, але це дуже мальовничі, дуже красиві місця. І якщо говорити про сам острів Гард, то він був біля цього міста южноукраїнський, ну, знизу по течії, там дуже мальовничі, дуже красиві скелі. І там була і, ну, таке і характерницьке місце сили. Ну, точно так же, як і Хортиця. Тобто острів Гард, він на Південному Бузі виконав таку ж функцію, як острів Хортиця на Дніпрі. Тобто там робились певні посвяти, і там, ну, крім того, що там ловили рибу, там була Бугогардівська паланка Запорізької Січі зі славетною історією. Ну, крім того, там були і дуже цікаві місця сили. Значить, оце місце сили Гард, воно поєднано з двома ще місцями, з Мигією. Ви можете зайти подивитись ну, по інтернету, де це знаходиться, там, ну, супер місця, це козацьке село. Потім Карабєл, це друга точка, про яку написано, ну, в моїй книжці. Це перше місце посвяти. І воно закінчується містом, ну, цим урочищем Гард. І це урочище, воно пов'язане з цими двома місцями, з Мигією і з Карабелом. І оце описано якраз в книжці, і там є канали, за якими є комунікація, ну, так скажемо, містична комунікація між цими двома містами. До речі, в цих місцях була південноукраїнська експедиція Інституту Аненербе німецького в часи Другої світової війни. Значить, і вони вивчали якраз сакральне місце, ну, вони це називали Центр арійської цивілізації. Воно знаходиться біля Кам'яного Броду, біля Сабатинівки. І є багато, ну, таких переказів. Ну, по-перше, те, що Південний Буг – це Бог, і в нього було два сини. До речі, ці два сини зараз це дві річки, Синиця і Синюха. І там і, ну, була, так скажемо, ну, цей центр арійської цивілізації або Таріло, і туди можна поїхати. І я, до речі, про це Таріло пишу другу книжку. Тобто, ну, є перша книжка «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа», а друга книжка, вона називається «Козак-характерник або українські таємниці Аненербе». І там значна частина буде саме віддана цьому місцю, як Таріло і Південному Бугу. От саме цій експедиції, яка цим пов'язана. Значить, зараз там є якісь дії по перейменуванню міста Южноукраїнськ в Гард. Я думаю, це хороша тема, тому що вона стимулює, по-перше, вивчення історії козацької, тому що ми дуже мало знаємо історії козацької про Південний Буг, наприклад, про Одесу, про Чорномор'я. Дуже багато таких речей цікавих, але це стимулює. Я думаю, що це, ну, хороша ідея. От, ну, до речі, Дмитро Яворницький дуже досліджував цей Гард, і в нього є в його роботах описи, тому вивчайте, приїжджайте, читайте мою книжку, є аудіокнига у нас. Ну, зараз така паперова вже закінчила, вже третій наклад ми вже ну, пішов. Значить, але є аудіокнижка, є багато матеріалів відео.
І у нас є, ну, наші ресурси міжнародного проекту "Козак-характерник", Академія характерництва, сайт. Все це буде у нас в коментарях, ну, в описі до цього відео. Є телеграм-канали, Фейсбук і так далі. Заходьте, ну, залучайтесь до нашої спільноти і будемо разом вивчати і характерницькі практики, і вивчати нашу історію України, яка така славетна, і що ми козацького роду. Всього найкращого. З вами був Денис Богуш. Слава Україні!